У 21 столітті критичне мислення — це як чистити зуби. Не щось елітне, а щоденна звичка. І ось одна вправа, яка прокачає вашу здатність бачити глибше, ніж 75% людей. Візьміть будь-який заголовок новосної стрічки. Я обрала такий: "Науковці довели, що штучний інтелект послаблює когнітивні здібності та критичне мислення". Тепер поставте собі три питання. Перше. Хто замовив і фінансував дослідження? Чи може тут бути зацікавлена сторона? Скільки людей брали участь у дослідженні? Це 12 студентів чи 12 тисяч учасників? Чи проходило рецензування, тобто незалежна перевірка результатів? Таким чином, ми ламаємо мислення автопілотом і тренуємо зони мозку, що відповідають за гнучкість, логіку та глибину рішень.